Привіт! Вітаємо на каналі Дика природа! Сьогодні ми поговоримо про найбільшого наземного хижака нашої планети, який є уособленням могутності та сили. А найближчими їхніми родичами вважаються лисиці, собаки та вовки. І так, мова піде про ведмедів. Ведмедеві – родина ссавців із підряду псовидих і ряду хижих. Усього у ведмежому сімействі 8 видів: бурий, білий, барибал, гімалайський, очковий, губач, малайський та велика панда. Більшість ведмедів мешкають у рівнинних або гірських лісах, помірних і тропічних широт. Рідше на безлісих високогір'ях, альпійських луках. Для деяких видів характерна прив'язаність до води, як до ручаїв і річок, так і до морського узбережжя. На території південної півкулі живе тільки один представник сімейства ведмежих – очковий ведмідь. Цей хижак проживає на території Південної Америки. Вважається в найбільшій мірі рослиноїдним з усієї родини ведмежих. Живляться ці ведмеді головним чином листям, травою, плодами і кореневищами, іноді залазять на високі пальми, ламають гілки, а потім поїдають їх на землі. Охоче розривають мурашники і термітники. Відносно вузька морда і довгий язик дозволяють очковим ведмедям діставати комах з глибини зруйнованого житла. З усіх видів сімейства ведмежих найбільшою вагою володіє білий ведмідь. Білого ведмедя від інших відрізняє витягнута шия і сплощена голова. На ній маленькі вуха. Вуха пронизані кровоносними судинами. Вони підходять близько до шкіри, віддаючи тепло крові в навколишнє середовище. Так хижаки зберігають тепло. Найменші розміри дісталися малайському ведмедю. Серед ведмедів він карлик, важить не більше 65 кг, а довжина максимум 140 см. Спосіб життя нічний, вдень спить на гілках, оскільки відмінно лазить по деревах. Гімалайський ведмідь за розміром майже удвічі менший за бурого ведмедя і відрізняється від нього стрункішою статурою, тонкою гостроносою мордою, великими округлими вухами, передні лапи сильніші за задні. Хутро коротке, блискуче, шовковисте, зазвичай чорне, але зустрічаються особини бурого або рудуватого кольору. На грудях завжди є біла, іноді з жовтуватим відтінком, пляма у формі букви В. Вона нагадує півмісяць, і саме через неї гімалайського ведмедя називають місячним.
У гігантської панди дуже велика голова відносно її тіла. Вчені вважають, що це викликано тим, що панда потребує сильних м'язах щелепи і шиї, щоб їсти бамбук, який складає 99% її раціону. Вона обожнює його і може просто з'їсти до 20 кг свіжих пагонів унікальної трави. Гризлі є одним з найбільших і найлютіших північноамериканських хижаків. Наукова назва цього підвиду – хорібіліс перекладається як «страшний, жахливий». Відомі випадки нападу гризлі на людину, часом з летальними наслідками. В той час, як барибали проявляють мало агресії до людей. Вони здатні жити у природі близько від людей у порівнянні з іншими видами ведмедів. Усі види ведмедів, за винятком білого, ведуть осілий спосіб життя. Жити вони намагаються поодинці або невеликими сім'ями, ведмедиця з ведмежатами. Кожен ведмідь має свою територію в лісі, на якій живе і полює. Взимку ведмеді йдуть на зимову сплячку, яка є однією з характерних особливостей цих тварин. У сплячку впадають всі види сімейства, крім білого ведмедя, панди й очкового ведмедя. Перед сном ведмедеві необхідно посилено харчуватися, щоб сформувати достатній шар жиру, адже під час сплячки він втрачає третину ваги. Протягом осені ведмідь активно наїдає запас жиру. Цікавим фактором у бурого ведмедя є наявність бурого жиру. Цю жирову тканину називають так, тому що, на відміну від білого жиру, її клітини містять велику кількість мітохондрій, що надають їй коричневого забарвлення. Основна функція бурого жиру – регулювати температуру тіла ведмедя. Сон за тривалістю може тривати 6 місяців і значно виснажує організм тварини. Скорочується обмін речовин, знижується пульс. Причому весь час тварина не випорожнюється. Іноді ведмідь не встигає поповнити запаси організму перед сплячкою і прокидається взимку. Такі ведмеді дуже небезпечні. Голод змушує їх нападати навіть на людей. Також він може під час сну відчувати небезпеку та покинути барліг. Раціон білого ведмедя складається тільки з м'яса. Решта його родичів не гребують і рослинною їжею. Люблять ведмеді ласувати й медом, часом руйнуючи бджолині гнізда. Ведмідь губач харчується переважно термітами, медом, мурахами, фруктами. У районах, де рослинний покрив рідкий і денна температура висока, ведмідь переважно нічний або сутінковий і знаходиться у сховку вихода скельних порід, заростях чи деревних порожнинах під час денної спеки.
Бурі ведмеді їдять все. Їх раціон майже на 80% складається з кори дерев, листя, коріння, грибів, горіхів, фруктів та ягід. Крім рослинної їжі, вони не проти поласувати і м'ясом, наприклад, дрібних гризунів, птахів, жаб або змій, рибкою та падаллю. Бурий ведмідь занесений до Червоної книги. Цей звір є найбільшим хижаком фауни України. Вигляд бурого ведмедя є типовим для ведмедів узагалі. У нього міцний кремезний тулуб із високою холкою, масивна голова з великими вухами та очима. Хвіст короткий, від 6,5 до 21 см, часто повністю прихований у шерсті. Кінцівки досить короткі і злегка зігнуті, тому ведмідь ходить, похитуючи з боку в бік і спирається на всю ступню. Лапи міцні, з великими невтяжними кігтями довжиною від 8 до 15 см, п'ятипалі. Масивна голова закінчується довгою квадратною мордою. Невеликі круглі очі глибоко посаджені в очних западинах. Вуха короткі і напівкруглі. Ніс великий і чорний, служить дуже чутливим органом нюху. Іноді ведмеді стають на задні лапи, щоб за допомогою нюху отримати необхідну інформацію. Саме завдяки запахам ведмеді орієнтуються в навколишньому просторі і отримують необхідну інформацію про те, що відбувається навколо. Середня тривалість життя ведмедів у природних умовах приблизно 30 років. Що цікаво, у неволі вони доживають до 50 років. А на сьогодні у нас все. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Поширюйте наші відео, щоб якомога більше людей дізнавались про наш канал. Дякуємо за підтримку!